Слава Україні! В Південно-Африканській Республіці повідомили Путіна про те, щоб він не приїздив на міжнародний форум, бо його заарештують як злочинця, на якого видано ордер міжнародного трибуналу. Попереджаємо Путіна, нехай не приїздить і до Одеси, тому що його тут просто розірвуть і вб'ють. За ті всі жахи та злочини, які він чинив та чинить проти українського народу. На цю хвилину у нас без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Але нагадую, що війна, на жаль, триває. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ворог злиться, у ворога агонія, і ворог намагатиметься знову бити нас ракетами або дронами камікадзе. Це, звичайно, не залякування, це просто констатація факту і нагадування, щоб ви берегли себе та своїх рідних. У нас критично важлива інфраструктура на Одещині повністю забезпечена, функціонує повноцінно, а ситуація є повністю контрольованою. Дякую усім, хто є чемним і кожного дня працює, працює, ще раз працює на нашу оборону, на наше спільне завдання – звільнення тимчасово окупованих територій та перемогу і мир. Отож, до нових здобутків. Інформаційний день, звичайно, продовжується і сподіваюся, що цієї ночі ворог, дещо втомившись, а можливо хильнувши бояришника, це у них 1 травня, у них смажені шашлики, якщо є, звичайно, то вони відпочинуть, просто будуть п'янючі і не будуть наносити по нас удари. Хоча в це не дуже віриться. Війна триває. Не забувайте, якою ціною дістається нам перемога. Отож, в області ситуація повністю контрольована. На цьому стояли, стоїмо і будемо стояти і рухатися уперед. Слава нації! Смерть ворогам! І обов'язково посміхніться. Нарешті з'явилося сонце. Це передвісник наших майбутніх перемог. Не все зразу, на все свій час. І, дякуючи Богові, у нас є і Україна, і Збройні сили.